Носибельні тренди весни 2025. Мої золоті, зберігаємо підбірку, зекономлю вам $300 на стилісті. Починаємо з ультракоротких тренчів. Роузі, Кендел, Хейлі Бібер, коротше, всі ікони мають їх у гардеробі. Я перепрошую, але ми з вами, дівчат, нічим не гірші, тому теж запасаємось.
Я.
Я приміряла розкішний синій і молочний, мені сподобались обидва образи, напишіть, які кращі вам.
Переходимо.
Ходимо далі, серед головних відтінків у нас лимонний. Він дуже смачно виглядає і від нього прямо відчувається сонце. До речі, ця розкішна сукня є ще в шоколадному, дівчата, I'm obsessed.
Це.
Наступний тренд – це повернення поло. Я їх просто обожнюю, від них віє old money вайбом.
Приміряла
Приміряла його синьою спідницею, як на мене, це perfect match.
Але
Але дівчат не втрималася й від рожевого кардигана, хоча це також тренд. І як на мене, ну дуже мило. Далі у нас смачний відтінок вершкового масла.
я
Приміряла такий костюм, у ньому актуальний топ зі спущеними плечима і драпірування. Дівчат, це вау. І останній тренд на сьогодні – максі кардиган.
І
Поєднала його з трендовими синіми брюками і виглядає ну на 10 з 10, просто розкішно.
а
Всі скарби знайшла в українського бренду Папая, вони завжди тримають руку на фешн-пульсі. Як проходить один день життя фешн-інфлюенсерки у Києві?
і
Я живу не сама, а з моїм пухнастим прицепом Марселем.
про
Кинулись ми сьогодні о 7:00, і він не був цьому радий. Випиваю склянку води, влітаю у свою рожеву форму і робимо пілатес з Меделін. У мене сьогодні день третій і вправи на прес, руки і спину. Потім швидко приймаю душ і наношу усі свої улюблені баночки-скляночки. Снідаю я вівсянкою і лате на банановому. За останні 3 місяці я схудла на 6 кілограмів, тому гардероб довелося трішки обновити.
За
Легко відпарюю речі і швидкий телепорт на Ukrainian Fashion Week. До речі, зберігайте дієвий і перевірений лайфхак від мене. Якщо ви хочете, щоб ваш образ завжди виглядав дорого і розкішно, незалежно від його вартості, просто відпарте його.
ті
Повірте, такі деталі завжди мають значення. Не знаю, як ви, а я не люблю на це витрачати багато часу, тому використовую компактний відпарювач від Philips Steam and Go.
не тому
Він легко і швидко справляється навіть з найделікатнішими тканинами, тому за одяг можемо не переживати. Дуже зручно, що він має загострену форму підошви, бо розгладжує складки навіть в важкодоступних місцях.
ду
А ще ним можна користуватися як вертикально, так і горизонтально. Для зручності в комплекті йде чохол-рукавичка, яка чудово підійде для зберігання приладу.
но ду
Дівчата, це must-have для ідеальних образів. Зберігайте. Треш ситуація, яка трапилася у мене у бренді Guipure.
чесно
Чесно кажучи, українські бренди вражають. Про це усі мовчать, але я вважаю, що ви маєте це знати. До речі, в кінці розкажу, скільки ж я витратила, бо це теж було шоком для мене.
і ти коротше
Коротше, запросили мене на побачення, у мене не було сукні.
сні
Стандартна ситуація, тому пішла в Гіпюр шукати її. І що ви думаєте, я щось знайшла?
і ла бо
Дівчат, це був цілковитий треш. Бо там стільки красивих нових образів, що у мене розбіглись очі, і я хотіла просто все.
все
Почала з чорної міні, і дівчата, яку ж вона робить звабливу фігуру. А для тих, хто любить міді, дівчата, тут теж є скарб.
а
Ці розрізи вкрали моє сердечко, наживо вона виглядає ще краще.
ще
Далі приміряла образ, який зібрав усі погляди в магазині, ну бо він справді розкішний.
ний
Додала до сукні пальто і вийшло вау.
дівчат
Дівчат, викликайте пожежників, бо це вогонь. Далі приміряла костюм з Old Money вайбом. Напишіть, як вам, бо я таке дуже люблю. І останній образ у мене вийшов дуже милим. Зручно, що можна носити верх і низ ще окремо. А ці бантики — це взагалі вау.
а
До речі, у бренду з'явились парфуми, ті, що я слухала, мають приємний Фруктовий аромат. І врешті-решт я обрала костюм, і ось така фінальна сума у мене вийшла. Напишіть, як вам образи і який сподобався найбільше. Буду чекати. Такого я від нього не очікувала. Сьогодні образ на день закоханих обирає мені мій друг Саша. Коротше, дівчатки, авантюра ще та. І я була, м'яко кажучи, в шоці з того, що він обрав. Почали ми з дуже красивої червоної сукні. Ну, сіла вона прекрасно, а яку фігуру зробила? Дівчат, перший млинець не комом, вона ідеальна, і Сашина оцінка 10 з 10. Другою він обрав чорну сукню міні з цікавими акцентами. Вона дуже стильно і не банально виглядає, мені така подобається. А ще вона неймовірно приємна до тіла, відчуваю себе в ній розкішно. А в Саші ця сукня викликала справжню овацію, тому беріть на замітку, дівчат. Далі мій друг обрав молочний костюм, ну не знаю, наскільки це підходить на романтичну вечерю, але він поставив йому оцінку 100 з 10. І останньою в меню у нас рожева спокуслива зефірка. Не знаю, як One by One це роблять, але їхні речі крадуть сердечка не лише жінок, а й чоловіків. Здається, вибір Саші очевидний, який образ найбільше сподобався вам. Три red flag и, які є в мені, але я б їх не хотіла бачити у своєму партнері. Я вважаю, що я можу мати друзів протилежної статі, а мій партнер ні. Бо в попередніх стосунках я жодного разу не давала приводів для ревнощів, хоча, може, й дарма, дівчатки. Я ненавиджу дедлайни і постійно скрізь запізнююсь. Але я не люблю й чекати, тому якщо запізнитесь ви, я просто здурію. Я терпіти не можу, коли мені кажуть, що вдягнути. Але сама я завжди роздаю рекомендації. Тому ловіть від мене посиланнячко на цей розкішний образ. Дівчат, цей комплект робить неймовірну фігуру. А які червоні прапорці є у вас? І напишіть, як вам мій лучок. Скільки я витрачаю за один день життя у Києві? Версія холостячки з маленьким пухнастим прицепом. Суму назву в кінці, бо щоразу я сама їй дивуюсь. Вихідні пройшли успішно, був crazy shopping і сьогодні все приїхало. Ну але тепер, дівчатки, у мене є золотішко і квіти. Ще я прикупила собі ну дуже стильне дзеркало, яке не знаю, як поставити, але ось така вийшла вартість за декор. Не повірите, але факт, я ніколи не купувала собі раніше блакитних речей, бо думала, що вони мені не личать. Але це було, поки я не побачила небесно-блакитний комплект від The Silk. Дівчата, він створений для богинь. Це натуральний шовк, виглядає неймовірно розкішно, планую носити ще халатик окремо. І ось така його вартість. Пообідали ми з Марселем вдома, але я це не зняла, бо була супер голодна. Далі я поїхала працювати, відзняла одну колаборацію, скоро вам покажу, і не повірите, що встигла загравіювати парфуми. Я просто обрала повнорозмірний аромат, який мені подобається, і абсолютно безкоштовно дівчинка нанесла гравіювання. Як скромний лев, я вирішила написати своє ім'я, і ще й мені власноруч довірили вигравіювати сердечко. Здається, вийшло дуже мило. І ось така загальна вартість витрат вийшла з таксі і їжею. Що скажете, це дорого чи нормально? Чекаю вас у своєму інстаграм. Я в шоці з цін на українські бренди. Або скільки обходиться шопінг холостячки у Києві. Фінальну суму назву в кінці. Бо такої вартості я взагалі не очікувала, впевнена, вона шокує і вас. Почала свою примірку шоколадної сукні, яка на вішаку не виглядала так ефектно. Але, дівчата, її треба раз приміряти і більше не захочеться знімати. Далі була сукня міні з драпуванням. Вона з віскози, тому дуже приємно до тіла, сідає як друга шкіра. І як ви думаєте, яка вартість цієї сукні? Я вам підкажу, бо я була в шоці, вона коштує всього 1367 гривень. Дівчата, біжіть, поки вони ще є в наявності, бо це скарб, до речі, є у двох кольорах. Але не міні єдиними, не забула я й про Максі, знаю, ви теж любите таку довжину. Сукня коштує менше 2000, а виглядає ну неймовірно розкішно. До речі, вона є у двох довжинах під різний зріст. Наступною приміряла трендову бургунді сукню з екошкіри. Вона, як і всі інші, теж з колекції Lover. Ну, дівчата, бренд Papaya балує нас такою hot колекцією до Дня закоханих. І на фінал у нас Total Black outfit з боді і спідницею. Ну і фігуру він робить. Напишіть, який образ вам сподобався.
Найбільше? Я в шоці, але ось така фінальна сума за дві сукні у мене вийшла. Що скажете, бо я за це просто обожнюю українські бренди. Скандальна ситуація з українським брендом, або чому мені про це не сказали раніше. Коротше, як завжди, українські бренди вражають. Дивіться до кінця і не повторюйте моїх помилок. І загалом розсудіть, хто правий в цій ситуації, бо я до кінця так і не зрозуміла. Почалося все з того, що я прийшла обрати аутфіт на захід. Знаєте, такий, щоб виглядав на мільйон, ну не менше, і щоб в ньому я відчувала себе королевою. Відразу кинула оком на бургунді сукню, бо, дівчата, це ж тренд. Консультант сказала, що вона з лімітованої колекції, а ще є у різних кольорах і довжинах. Але справжній треш почався, коли я побачила ось це пальто. По-перше, переді мною його купили двічі, і поки я визначалася з розміром, той, що мені підходив, забрали. Ох, дівчата, зараз думаю, як учиню скандал. Але я видихнула: таку розкіш можна замовити її онлайн. До речі, під пальто дівчата купували і цей стильний чепець. Далі я приміряла молочний костюм чоловічого крою, давно такий хотіла і думаю, що на весну буде ідеально. А вам як? Але, чесно кажучи, після цього шопінгу я пожалкувала про одне, що не була у шоурумі українського бренду Скідан раніше. Він дуже стильний, у зручному розташуванні, а одяг тут преміальної якості. Напишіть, як думаєте, що я обрала. Скандал з українським брендом, або що знову натворили ті One by One. Українки давно говорять про це, і я прийшла перевірити, чи точно все так, як описують. І знаєте, моєму розчаруванню просто не було меж. А найбільше мене вразила остання ситуація. Дивіться до кінця і напишіть, чи з вами таке було. Почнемо з того, що я вирішила додати в свій гардероб нотки класичного елегантного стилю. Не буду кривити душею, сподобався сірий костюм, який можна носити й окремо. Але що справді вразило мене, то це сукня-комбінезон. Дівчат, це тиха розкіш, сідає ідеально. Ви знаєте, ми з подругами жартуємо, що речі від One by One можна буде передавати ще й внукам. А ще я вражена, що у них є гарантія на одяг, ви взагалі таке десь бачили? Коротше, дівчата, давайте будемо чесними, цей бренд завжди тримає руку на фешн-пульсі і носиться роками. А розчарована я була виключно тому, що у мене не було такої сукні раніше. Ну подивіться, яка вона жіночна і як сідає по фігурі. Дівчата, у вас було таке, що ви приходите за сукнею, а купуєте ще й костюм? Ну погодьтесь, він неймовірний, у нього дуже приємна тканина і планую скласти з ним мільйон образів. Але вдома мене точно чекає скандал. А який образ вам сподобався найбільше, напишіть в коментарях. Що хочуть усі дівчата, але мовчать про це. Версія про стосунки, хлопці, пристібніть ремені. Бо вас це точно вразить. Ви не повірите, але перше місце займає не сумка відомого бренду, а емоційна зрілість. Дівчата, плюсаніть в коментарях, що немає нічого кращого, ніж людина, яка розпізнає власні емоції і почуття, і немаловажливо інших людей. Коротше, не будьте загадками, ми хочемо знати, що у вас в душі і в голові. Далі увага до деталей. Ну come on, запам'ятайте врешті, що вона обере суші чи піцу, які її улюблені квіти і як звати її подружку. Далі у нас спонтанність. Повірте, немає жодної дівчини, яка б забула хлопця, який робив раптові, навіть малесенькі сюрпризи. Це може бути шоколадка без приводу, якийсь раптовий похід в кіно або неочікуване побачення. Дівчат, вам таке робили? Напишіть. Переходимо далі, і це ініціативність. Будь-яка увага приділена дівчині, але без нагадування, на вагу золота. До речі, щодо золота, йому вона буде теж завжди рада. Забігай в оновлений бутик ювелірного дому «Сова» в ТРЦ «Блокбастер». Тут точно є прикраси з її вішліста. Наприклад, у мене це ось ці сережки. Зберігайте ідею для подарунку, скоро багато свят, і напишіть, що ви додали у цей список.
Коротше, як завжди, українські бренди дивують.
Або
Скільки обходиться шопінг холостячки у Києві? Дівчат, такої суми я точно не очікувала.
Вала.
Дивіться до кінця, покажу вам, що брати, щоб розбивати сердечка, а що категорично ні.
І.
Я перепрошую, але що це за old money outfit під'їхав?
Х.
Такий вигуляти б десь на вулицях Монако, але ми не горді, пройдемось і по Києву.
Ю.
Йому, до речі, вже насипали компліментики.
А.
Але у нього є прямий конкурент. Цей приталений жакет на 100 з 10. Мене він звів з розуму, а вам який краще?
Ші.
Наступний образ для Miu Miu Girls, але, звісно, українського виробництва.
Два.
Дівчат, обираємо цей костюм і будемо в його житті, як вишенька на торті. В цьому комплекті у нас виявився третій не лишній, а запасний.
Ті.
А як вам більше подобається, з шортами чи зі спідницею?
Ну.
Наступний образ для тих, хто любить, щоб ноги були від вух. А талію в цих шортах ви взагалі бачили? Ну, осина ж.
Мені.
Дуже красиво, а в поєднанні з лонгом і бомбером це взагалі на 100 з 10. І останній лучок на сьогодні — трикотажний в'язаний костюм, який відчувається, ну, як друга шкіра.
І. Ну.
Ну, вміють One by One зробити так, щоб сиділо ідеально. І ось стільки я витратила на шопінг у цей день. Як вам образи і як думаєте, що я обрала? Плюси і мінуси, коли ти живеш сама і скільки це обходиться у Києві.
Києві.
Почнемо з того, що тобі не потрібно з кимось погоджувати свій графік і, можливо, в когось відпрошувати. Коли мені потрібно в зал, я просто йду в зал.
Колись.
І перший мінус з карти на таксі, тренування і їжу після нього.
І. На.
Наступне для когось мінус, але для мене це плюс, бо я сама організовую своє дозвілля.
Наприклад.
Наприклад, вчора мене запросили на закритий допрем'єрний показ фільму «Хороша погана дівчинка». І oh my God, я усім рекомендую піти на нього, він дуже пристрасний.
К.
Ніколь Кідман була ну просто неперевершена, але весь фільм мені не давало спокою лише одне – її волосся.
Ний. Я.
Я впевнена, що вона не знала про догляд, який робить волосся, як після салону, дівочки. Хейр-стилісти, передайте Ніколь. Я користуюсь цим доглядом уже місяць, і це найкращі засоби, які у мене були.
Коль. Просто.
Просто повірте, цей шампунь – це єдине, що ретельно очищує мою жирну шкіру голови.
Дів.
Дівчата, якщо ви хочете, щоб навіть тонке волосся не ломалось, просто використовуйте цей кондиціонер і маску 911. Це мої секретні професійні SOS-засоби, коли я хочу, щоб волосся блистіло із космосу, а хочу я це завжди. Не забуваю про термозахист і роблю салонну укладку у себе вдома.
Не.
Вона займає у мене 15-20 хвилин і вуаля, заощадження мінімум 1000 гривень в день.
Вона.
Ну, дівчат, зекономила, значить заробила. А весь професійний догляд від Біотоп я замовила у улюблених Beauty Prof.
А.
Зберігайте. Треш ситуація з One by One, або, як то кажуть, українські бренди вражають. Бо за такі гроші я точно не очікувала отримати те, що побачила.
Будь.
Я думаю, українки мене точно зрозуміють.
Чесно.
Чесно кажучи, я була шокована від того, як виглядає одяг на сайті і вживу. Тому, дівчата, хлопці, беріть попкорн, буде весело усім.
Сім.
Лот перший — лакований костюм з екошкіри, що скажете, бо я про нього була такої скептичної думки, поки не приміряла.
Ла.
Можете мене захейтити, але наживо він виглядає ну дуже гаряче, це просто 100 з 10.
Ти.
Наступною приміряла сукню, яка робить якусь нереальну фігуру. Дівчата, беріть на замітку, вона дуже ефектна.
На.
Впевнена, в такому образі компліментами засиплять абсолютно усі. Бо перепрошую, ну какава.
Сі. Лук.
Лук номер 3 назву, головне, щоб костюмчик сидів. Ось так виглядає на сайті і вживу, що скажете, червоного у мене ніколи не було, не знаю, чи личить мені.
Ів.
Та як на мене, цей костюм має коштувати дорожче, він дуже якісний.
Ні.
А справжній треш почався, коли я намагалась обрати боді, їх так багато, і я хотіла, звісно, усі.
А.
Приміряла Total Grey, щоб на кожен день, але з перчинкою. В такому сірою мишкою точно не будеш.
Кую.
І чорний з дуже солодкими шоколадними джинсами, які роблять ноги від вух. Як думаєте, який лучок я обрала? І напишіть, як вам образи.
Як проходить і в скільки обходиться день холостячки у Києві? Такої суми я від себе не очікувала. День сьогодні почався з beauty routine. Я забігла в салон зробити манікюр, педикюр і брови. Робили всі процедури паралельно, це дуже економить час і супер зручно. І ось така сума вийшла. Наступна зупинка була залата на банановому і дуже смачним еклером. За їжею і таксі я заплатила ось таку суму. І ще один мінус з карти – нова пошта. Нарешті дісталась додому і переходжу до своєї вечірньої рутини. Ретельно змиваю макіяж аж до чистоти спонжів. Вивела один лайфхак для себе: у холодний період використовувати зволожуючий гель для вмивання, тому що він не пересушує шкіру. Сьогодні той самий день, коли використовую скраб, тому що макіяжу наносила багато. Завжди помічаю, що після нього шкіра гладесенька і ніс без чорних цяток. Не забуваю про заспокійливий тонер, хоч хтось мене має заспокоїти перед сном. Дівчат, не знаю, як у вас, але я помітила, що моїй шкірі не вистачає вітамінів, тому додала сироватку, яка містить вітамін С, Е і Ф. Ще з цієї серії я використовую два креми, один денний, інший нічний, щоб закріпити дію сироватки. До речі, обрала бренд Simple не просто так, а все тому, що довіряю британцям. Вони визнали цей бренд доглядової косметики за обличчям номером один у Великобританії. Хто теж використовує цей догляд, чекає на ваш фідбек. І ось така сума витрат у мене вийшла за день. Я наважилась піти від нього і, звісно, змінюю ЖК. Рішення було спонтанним, але як спалювати мости, то одним махом. Хоча, по правді, я давно розуміла, що не можу це терпіти і відкрита до чогось нового. Тому бувай, мій старий майстер манікюру, я пішла до іншого. Дівчат, я думаю, ви мене прекрасно зрозумієте, тому що у новому салоні мені роблять манікюр, педикюр і брови паралельно. Тут працюють лише професійні майстри, які виконали усі мої забаганки, а повірте, їх було багато. Зберігайте найестетичніший салон Києва. У мене відбулася неприємна ситуація з українським брендом, і я шкодую, що так сталося. Ділюсь з вами, бо це часто замовчують, але таке може статися з кожним. Чомусь у нас не прийнято говорити правду про українські бренди, але я не бачу тут нічого такого. Запам'ятайте цей момент, я переглянула фото і замовила утеплений костюм на флісі з худі і джогерами. І ви думаєте, він виправдав мої очікування? Звісно, що ні. Бо я навіть і близько не очікувала отримати настільки якісний костюм, враховуючи його вартість. Він складається на 95% з бавовни, у нього люксова якість і, звісно, правильна посадка. А ще він не скочується, дівчат, я його уже прала, тому не переживайте. І шкодую я лише про те, що не замовила його тут раніше.